У Тернополі дівчата кидалися квітами. Минулими вихідними у місті відбувся перший західноукраїнський чемпіонат із метання весільними букетами. За звання найкращої змагалось майже півсотні як одружених, так і неодружених дівчат.
Правила дуже прості, ми маємо три спроби, найкращі виходять в фінал, в фіналі знову ж таки вони сперечаються за право поїхати від нашого партнера туристичного, за право поїхати в, страшно сказати, в Будапешт.
Особливих вимог до учасниць не було, каже Юрій Шкільняк. До змагань допускалися дівчата віком від шістнадцяти до дев'яноста п'яти років. Фізична вправність була не обов'язковою, а єдина умова – наявність елементу весільного вбрання та величезне бажання перемогти. Організатори вже планують вивести цей чемпіонат на значно вищий професійний рівень.
Ми думали про це, але ми думали більш глобальніше. Ми навіть збиралися, знаєте, що зробити? Ми збиралися зробити олімпійські весільні ігри. По-перше, метання букетів, метання качалок, біг з качалкою і тікання від того, хто біжить з качалкою. Багато варіантів.
Перемогла у конкурсі тернополянка Марія Гладун. Дівчина розповідає, що на чемпіонат її зареєстрували подруги, а про саме змагання повідомили всього за кілька годин до початку. Першість у чемпіонаті, каже наречена, для неї хороша розминка перед майбутнім весіллям.
Це в мене в житті вперше, але, як на мене, дуже актуально, тому що я скоро збираюся заміж влітку. От, це така була маленька тренування перед справжнім метанням букетів. Дуже щаслива, що виграла.